Про все це і не тільки просто зараз. Спасибі, що ви дивитеся телеканал Київ двадцять чотири. І розпочинаємо з того, що дрони ГУР Міноборони України атакували морський порт і нафтопереробний завод в російському Туапсе. Там пролунало більше сорока вибухів. Про це інформують наші джерела в розвідці. І влада держави-терористки факт атаки на Туапсе визнала. Але детальна інформація щодо результатів ураження поки що уточнюється.
Польща замовляє для України п'ять тисяч терміналів Starlink. Про це повідомив міністр цифрових питань Польщі Кшиштоф Гавковський. За його словами, вони вже частково оплачені і будуть відправлені в Україну в найближчі тижні і місяці. Гавковський нагадав, що в Україні вже працює понад двадцять п'ять тисяч Старлінків, і Польща сплачує абонентську плату за їх використання.
Чергову партію допомоги – це сорок п'ять систем РЕБ всенаправленої дії «Апостол» від громади столиці передав мер Києва Віталій, Віталій Кличко бійцям двадцять сьомої Печерської бригади Північного територіального командування Нацгвардії. Це купольні комплекси РЕБ із розширеним діапазоном частот радіусом дії двісті п'ятдесят метрів, призначені для антидронового захисту. Такі комплекси на передовій підвищать безпеку та ефективність підрозділів. Минулоріч на оборонні потреби і військове оснащення двадцять сьомої Печерської бригади з міського бюджету було спрямовано шістдесят мільйонів гривень.